Соняшник – це українське сонце. Він сходить на сході і заходить на заході нашої країни. Між кордонами від Луганщини до Закарпаття більше ніж півтори тисячі кілометрів.
Це така тотемна рослина.
Чорне золото, я його називаю.
Я пам'ятаю, там в селі у бабки то соняшник був намальований. Та й, напевно, десь і картини теж зустрічались.
Якщо спитати когось за кордоном, там перша асоціація, да, у тебе з Україною будуть, напевно, і Кличко, буде там Шевченко як футболіст, буде там, можливо, у когось Чорнобиль, але у багатьох буде дійсно сонях або там пшениця.
Прапору України жовте поле асоціюється з соняшником. Пшениця пшеницею, але, на мою думку, це все-таки соняшник.
When you look at the sunflower, we cannot escape the fact that uh, we can make an analogy between sunflower and Ukrainian people. So as a sunflower, it has very deep roots and it is standing tall facing the sun.
Нова історія ка ве ес з соняшником, вона вже налічує десь п'ять-шість років. Коли компанія вирішила перезавантажити бізнес соняшнику.
The Ukrainian sunflower market is the biggest in Europe and will take and play a very important role in the K W S business activities in the future. Our own portfolio is under development, and the coming varieties will allow us as K W S to play a major role in the Ukrainian sunflower market.
Sunflower is a strategic crop for K W S, and of course we have big uh, plans with it.
Є штат дослідників, є штат селекціонерів, напрацьований вже генетичний пул продуктів. Скажімо так, ми зараз на фінальному етапі, коли за три-п'ять років ринок вже побачить результати цієї роботи, яка вже відбулася внутрі компанії.
We are committed to keep developing competitive sunflower hybrids for the Ukrainian market, as well as strengthen local seed production and make according investments to produce seeds of highest quality for Ukrainian farmers.
Це, звичайно, інвестиції, це, звичайно, нові продукти, які принесуть додатковий зиск до аграріїв, до тих людей, які будуть ними користуватися.
На сьогоднішній момент ми одна з країн лідерів по виробництву соняшникової олії, маємо глибоку переробку тут в себе на Україні. Я думаю, що це саме чекає всі інші продукти.
Я б сказала, така соняшник – це тотемна рослина, да, для України, а з іншого боку, це дійсно одна з основних на сьогоднішній день олійних а, культур, яка, а, ну, давайте так, без перебільшення, навіть під час війни вона тримає український А П К також на, на плаву. Але це дійсно галузь, галузь суперкрута, супертехнологічна, до речі, і не дарма Україна, я думаю, займає друге місце по виробництву і перше місце в експорті до сьогоднішнього дня. Ми не втратили цих позицій, незважаючи на повномасштабне вторгнення Росії.
Full-scale Russian invasion of Ukraine, that it was.
Gunfire and explosions have been heard here and in the second city of Kharkiv.
Uh, the country is under full-scale invasion uh, by Russia.
З початком повномасштабного вторгнення в Україні, звичайно, площі під соняшником в Україні зменшились, тому що регіони, в яких він традиційно вирощувався, вони опинилися саме на лінії зіткнення.
Не є перебільшенням, коли ми говоримо, що український фермер працює кожного дня під бомбами.
Ну, так як наше господарство на лінії від границі два кілометри розташоване, у нас уже проснулись сразу под оккупацией. Были такие обстрелы, нам просто не давали работать. Трактор выезжает в поле, его с минометов расстреливают.
Верх цього а, героїзму українського, коли ти і продовжуєш працювати на землі, і при цьому цю землю захищати. Ну, це просто...
Завжди, коли проїжджаю, бачу, бачу поле, бачу комбайн, бачу трактор на полі, який працює, бачу ті вирви біля полів, на полях, бачу розбиті будинки. Завжди якби сумую за полем, співчуваю людям, які в даних умовах зараз стараються врятувати врожай, врятувати землю, врятувати свою техніку. Але попри дані реалії працюють, стараються і мають, ну, мають якийсь стимул.
На початку повномасштабки, можливо, теж наші глядачі пам'ятають,
Відео, де жінка кацапському окупанту пропонувала в кишені соняшника засипати.
покладіть собі насіння соняшнику, хоч проростуть.
Возьмите семечки, положите сырые, чтобы хоть подсолнухи росли, когда вы здесь ляжете.
Україна – це країна, яка годує, та, яка ось, в якій живуть люди, які люблять працювати на землі. І це їх, от, як не знаю, напевно, такий генетичний код.
До війни сільське господарство отримало дуже такий потужний поштовх для розвитку. Я можу пам'ятати навіть по своєму підприємству, я там у дві тисячі п'ятому чи дві тисячі сьомому році їздив в Америку там, чи в Німеччину, дивився на їхні врожаї, на їхні поля і собі навіть не міг уявити, що таке може бути. А тепер там до нас перед війною приїжджали іноземці і рівно з такими самими очима вже дивилися на наші поля і на наші посіви. То ми, як аграрний сектор, досить потужно рухались вперед.
Більшість наших великих агрохолдингів є першопроходцями дуже часто на зовнішніх ринках. І з точки зору, знову ж таки, застосування нових технологій, з точки зору ем, якихось е, імплементацій, знову ж, тих же, не знаю, практик сталого сільського господарства. Наприклад, якщо ми говоримо тут про конкретні приклади, то я знаю, що там і Астарта, і Укролія, і All Seeds, і е, Кернел, до речі, вони дуже серйозно ставляться до якраз питань імплементації, да, всіх цих вимог щодо зеленого курсу, тому що вони розуміють, що від цього залежить їх бізнес.
Підходи до сільського господарства, то вони дуже сильно відрізняються від тих, які використовували ще десять років тому. Є глобальні зміни клімату, ти маєш до них пристосовуватись, є ще якісь речі, особливості господарства, до яких ти маєш змінювати технологію.
Дослідження любої культури є завжди важливими, тому що все пов'язано із зміною клімату, із тенденціями ринку. Ну, кожна культура – це якась певна сировина для подальшої, для подальшого отримання там, чи олії, чи крохмалю, крохмалю, да, чи там, муки.
Для виробника, українського виробника, теж би було важливо знати, що кожен гібрид, який виходить на ринок, він проходить певний шлях еволюційний. Від того моменту, як його схрещення проведе той чи інший селекціонер, до його моменту на ринок проходить більше десяти років.
Бо якщо ми генетику не зробимо на сто відсотків, то, відповідно, те все насіння буде не насіння. Це тільки буде так товарний посів.
В компанії був створений ар енд ді-центр, повноцінний ар енд ді-департамент, який займається в тому числі і випробовуваннями на такій культурі, як соняшник. Поки це все було в закритому варіанті, і ми працювали суто на внутрішні потреби.
Відділ ар енд ді – це зв'язна ланка, да, між селекцією і насінництвом, тому що селекціонери – це люди творчі.
We want to create the best hybrids, and we want to be one of the leaders on the sunflower market. For that, uh, we have different steps what we need to follow, and uh, we need to uh, select for different criteria. The main criteria are yield, oil content, and resistance for different uh, fungus and uh, parasitic plants like broom rape and plasmopara. Genomic selection is helping for us uh, to achieve this goal faster. We have a very nice genetic gain, and our breeding scheme helping us to, to achieve a very nice uh, genetic gain, about two or three percent.
Ми випробовуємо, ми досліджуємо їхній продукт і потім видаємо такий як вердикт після, так скажемо, після нашої фільтрації, після нашої роботи з цим продуктом, він переходить уже в, так скажемо, вищу лігу, це вже в насінництво.
Це наша домашня робота, яка ведеться нашими, нашими колегами, кожен на своєму етапі. Звичайно, після такої щільної перевірки і, скажімо так, проходження цих етапів відбору, звичайно, я впевнено можу сказати, що на ринок виходять лише кращі і лише конкурентні продукти.
Thanks to our foundation in terms of sugar beet, corn, uh, cereal, and winter oilseed rape, uh, we have all the knowledge and the technical possibilities to be, let's say, a major player in this crop. Uh, and I believe if we, if we follow the same rule and the same recipe, there is absolutely no reason that we cannot become one of the world leaders in terms of sunflower production.
Девіз відділу ер енд ді – ми гонимося за якістю, але не за кількістю. Відповідно, дослід має бути закладений якісно, відповідно, обробка і догляд за посівами мають бути якісними.
Якщо ви неправильно обрали гібрид, сорт насіння, який не підходить конкретно вам, навіть це буде супер класна селекція, супер передове, але цей гібрид був створений під іншу зону кліматичну, ви будете нести збитки. Тому тут дуже важливо саме розуміти, в якій ви зоні працюєте, які гібриди під цю зону підходять і які наявні з проблем технологічних або будь-яких інших ви можете за допомогою цього насіння вирішити. Безумовно, якість насіння і там селекція компанії, яка з цим насінням працює, це, це дуже важливий чинник.
Чисто по підручнику працювати не можна. Не можна там працювати навіть по тій самій технологічній карті, бо кожний день це якийсь новий виклик, новий шкідник. Схеми рекомендації посіву, бо схеми можуть бути вісім на два, десять на два. Даний гібрид – це схема посіву десять на два. Є певні етапи всівання по фазі розвитку соняшника, незалежно, чи то сіється перша мама, чи мама з батьком сіється.
А можна от взагалі, що це за десять на два, що таке мама і чому це так робиться?
десять рядків мами, два рядка батько. Батько є відновлювач фертильності на материнській лінії. Бджоли набирають пильці на батька і знову ж піднімається, сідає, от є знов квітка, на яку треба сісти, щось поробити. Вона обтрушує пиляки на материнську лінію. Знов піднялася, знов сіла на батька, може на маму сіла. Ну це таке, це моє припущення.
Потрібно постійно розвиватися, так, якісь інші технології, ну не інші, а нові технології впроваджувати на виробництво, і тоді ми будемо успішні. Да? Не цуратися того, що хтось робить, дивитися, покращувати те, що інші люди роблять.
І в сільському господарстві дуже багато ай ті-елементів, і ці ай ті-елементи будуть збільшуватися з року в рік.
K W S is a leading breeder company, and, uh, as a leader, we are using the most modern technologies.
Паралельне водіння, картографування, знімки ен ді ві ай, супутникові знімки.
We are using the best planters, we are using, uh, of course, uh, G P S, very accurate G P S signals, uh, during the planting and also during the harvest, uh, from our material.
У нас стоять датчики вологості ґрунту, які показують, що от в цей період, там, на сьогодні, на завтра треба певна кількість поливу міліметрів опадів.
In top of that, we are collecting the traits by drones.
З цифрових технологій в компанії ми запустили цього року софт, який дозволяє якісно планувати і скаутинги полів агрономами, організувати телематику техніки по полях, організувати списання ресурсів в автоматичному режимі. Досить сильно полегшує життя кластерам, там є можливість добового, добового планування, там, контролю виконання операційного плану. Тобто це основний продукт, з яким ми на сьогодні працюємо. Є багато продуктів ай ті-направлення в сфері там, документообігу, які ми теж використовуємо електронного. Є картографування врожайності на частині комбайнів, там паралельне водіння, дуже багато речей, які ми десь вперше робили, десь покращували, і ми в цьому напрямку будемо рухатися. Є певний план розвитку саме ай ті-технологій і точного землеробства в компанії, ми згідно нього будемо йти. Підходи є вже в ряду компаній, навіть українських, застосовані певні елементи штучного інтелекту, наприклад, для прогнозування або для оцінки виповненості кошика в соняшнику. Я не буду називати, що це за компанія, але це там одна з найбільших компаній України, де це гарно реалізовано, на мою думку, і, безперечно, штучний інтелект точно має право на життя.
And the results will be uh, collected in our database, and with the help of artificial intelligence, we are starting to select the best hybrids for the given environments. And these uh, more modern tools help us to make breeding faster, more accurate, and uh, to provide the best hybrids to the market.
Ну, якщо, не знаю, там хтось з наших глядачів був чи ні хоч раз на одному з таких заводів, я, звичайно, відвідувала такі виробництва і була завжди вражена тим, наскільки в Україні це виробництво є високотехнологічним. Якщо б вам, знаєте, зав'язати очі і привезти на український такий завод і там не говорити, що це Україна, то абсолютно ви не, не знайдете, не, не побачите, вірніше, різниці між там німецьким таким виробником чи французьким і українським. Тому це ось якраз про цю а, таку і технологічність, і додану цінність створення, да, і про досить довгий і розгалужений ось цей ланцюг а, виробництва різних продуктів, як для людського харчування, так і для нашого з вами харчування, споживання, а, так і, наприклад, для галузі тваринництва. Тобто сфер і секторів, а, які ось задіюють ось ці новітні, абсолютно ще десь, напевно, навіть не завжди вони там нами, нами сприймаються, да, ці технології, а цих сфер надзвичайно багато. І знову ж таки, нагадую, да, мова йде дійсно про весь ось цей ланцюг від, не знаю, насінини, того ж соняшника, да, яким чином вона там обробляється, яким чином відбувається селекція і на які сорти там чи гібриди потрібно зараз звернути увагу, і закінчуючи технологією переробки. І тут знову ж таки ми говоримо, до речі, про те, що от якраз агро – це не тільки про вирощування чогось, да, і вирощування сировини, а це і про харчову промисловість, і відповідно про переробку, да, яким чином зробити ці технології більш сталими, більш чистими.
Безперечно, переробка для агровиробника, вона є перспективною, тому що вона дозволяє вам в певній мірі нівелювати ризики. Нівелювати ризики, створити додану вартість. Вона досить непогано зазвичай рахується, додана вартість саме на продуктах переробки, і продати, зберегти і продати продукти переробки тоді, коли вам це потрібно. Для України стратегічно теж, безперечно, ця галузь потрібна. Взагалі потрібно, на мою думку, поступово відходити від чисто сировинної моделі торгівлі commodities, а переходити на створення доданої вартості, і якраз додану вартість дозволяють створити там глибока переробка соняшника, сої, ріпаку в тому числі. Тому, безперечно, для України, для її там забезпечення стратегічної безпеки потрібно ці галузі підтримувати. На сьогодні виробництво, в принципі, потужностей виробництва вже є певний профіцит, тому Україна досить на непоганому рівні саме в плані переробки продукції.
Ви вчора дуже гарно казали, коли прям кожного дня на десять-п'ятнадцять метрів відходить вода, ви так само.
По, по Дністру чи що?
Да, по Дністру.
Да, да.
Це більше зв'язано з війною. Буває, да. Ми займаємося насінництвом, займаємося овочами. Відповідно, є змога брати воду з Дністра, ми поробили всі документи, інвестували багато грошей в цю справу і почали качати воду. І в результаті оцих всіх нападів рашистів змушені були скидати воду. Причому вода уходила по п'ятнадцять-двадцять метрів по березі в день. Відповідно, залишався цей весь намул і все. І ми стояли на березі, дивилися, як та вода вода насосні стоять на березі. Це якраз було в період посівної. Ну, і в нас після того місяця, більше місяця не було води, ми змушені були шукати кошти, інвестувати, будувати понтони.
Ідея була безпосередньо керівника. В цю ідею мало хто вірив, бо проєктів в Україні практично немає таких, щоб на такій відстані з такою кількістю насосів були на плаву мотори. Це все під електрикою. На мою роботу як впливає? Так як дощ. Тільки я тут можу подзвонив і замовити, що дощ пішов, а в природі так це неможливо зробити.
Ті самі американці питають, ну як успішно? Я кажу, так, так я кажу, після того наслідки, що почали виключати електроенергію. <laughs> Тепер насосні станції стоять на воді, але вже немає електроенергії, вони стоять без електроенергії, треба вже шукати гроші, щоб купляти генератор. Але нічого, ми з цим боремося, я думаю, все буде Україна.
Повірте, всі там і люди на місцях, які відчули, в нас певні кластера відчули там і окупацію, і ще якісь речі, всі прекрасно розуміють, для чого вони це роблять. Для того, щоб Україна могла мати, а війна – це дуже дорого, насправді. І ми маємо мобілізувати якийсь внутрішній резерв для того, щоб ці надходження в Україну вони завжди були, і ми мали змогу далі захищати, відвоювати свою територію.
Я себе не бачу, наприклад, там на тій стороні, і тому я інвестую, тому що інвестувати треба в той найскладніший момент. Ну, і за рахунок різних можливостей знаходимо внутрішні, там, за рахунок кредитів, слава Богу, зараз і міжнародних різних якихось допомог ми стараємося зараз інвестувати.
Україна – це країна із неймовірними людьми, із героїчно налаштованими людьми, з, тим, з героїчно налаштованими фермерами, людьми, які вступили в лави Збройних сил України, які стоять кожного дня, зараз вже більше двох років, просто на грані своїх можливостей. Вони вже морально всі просто мали би попадати, ці люди, а вони стоять до кінця і до кінця готові стояти, поки ну, чи морально, чи фізично не впадуть.
Життя – це рух, да? І ми продовжуємо свій рух, і з соняшником також. І це наше майбутнє, ми в цьому бачимо своє майбутнє. І тому завзятість колег, команди, яка є поруч зі мною, також надихає мене. Тобто я впевнений, що разом з тою командою, яку ми маємо і в Україні, і за її межами, нам будь-які цілі будуть досяжні.
Любов приходить і уходить, а їсти хочеш кожен день. Перше місце у світі по експорту олії.
Ну, як це вплине на нашу, якби, навколишнє середовище? Я думаю, це вплине гірше. Але це ті культури, на яких ви заробляєте.
Тепер потрібно думати над тим, щоб і виробляти багато, і виробляти ефективно, і продавати це вміти теж добре, але при цьому, щоб якнайменше шкодити навколишньому середовищу.
Зараз ми бачимо чіткий тренд, що ці посухи, вони будуть повторюватись.
Або ти міняєшся і міняєш свою компанію разом, виходячи на якісь певні тренди, або це рух в нікуди, тому тут однозначно це двосторонній тільки процес.